Але ми є сьогодні разом в домі молитви і так уже багато чули Божого Слова, псалмів чудових. Ми є всі перед Божим лицем, знаєте, перед тим Богом, якого в руки весь світ. Написано, що у його нічого не вибуває. Знаєте, ми, часом ми, люди, думаємо, що ми багато чого значимо в цьому житті. Але коли Господь простягає свою руку, то ми бачимо, що ми ніщо. Читаю такі слова, книга Даниїла, шоста глава, двадцять шостий стишок. «Мною дается повеление, чтобы во всякой области царства моего трепетали и благоговели пред Богом Данииловым, потому что Он есть Бог живой и присносущий, и царство Его несокрушимо, и владычество Его бесконечно. Он избавляет и спасает, и совершает чудеса и знамения на небе и на земле. Он избавит Даниила от силы льва». Слава Богу! Брати і сестри, ми перед таким Богом ходимо сьогодні. Ми перед таким Богом сьогодні зібрались в домі молитви. Один із царів, це цар Дарій, у свій час, я зачитав, каже, мною дается повеление. Дає цар язичний, але він дещо зрозумів. Те, що так часто буває не зрозумів народ ізраїльський і навіть ми, християни Нового Заповіту. Цар Дарій дещо зрозумів і каже, мною дається повеління, так як цар, він создає приказ і каже, мною дається повеління, щоб во всякой области царства моего трепетали и благоговели пред Богом Данииловым, потому что Он есть Бог живой. Он есть Бог живой. І далі каже, присносущий, и царство Его несокрушимо, и владычество Его бесконечно. Знаєте, він побачив дещо. Ми знаємо цю подію, яка спонукала цього цара дати таке повеління, або дати, написати таке, такий приказ. Коли Даниїл був кинутий до цього рва львиного, І цей цар, він дуже ну, не хотів або шкодував те, що відбувалося, але він нічого не міг подіяти, тому що він був цар, тому що був припи... написаний закон і підписаний, і опечатаний або запечатаний його печать. І він нічого не міг змінити. І Даніїл, коли був кинутий до цього рва за те, що він молився до свого Бога, то написано, цей цар не захотів їсти. І далі, дождавшись ранку, він підійшов до цього рва і каже, написано, жалобним голосом кликнув Даниила и сказал царь Даниилу: Даниил, раб Бога живого, Бог твой, которому ты неизменно служишь, мог ли спасти тебя от львов? Таке питання возникло цього царя. Бог ли той, якому ти неізменно служиш, чи міг він спасти тебе від львів? І на свій великий подив він почув відповідь від Даниїла. Тогда Даниил сказал цару: царь, вовеки живи. Бог мой послал ангела своего и заградил пасть львам, и они не повредили мне, потому что я оказался пред ним чист, да и пред тобою, царь, я не сделал преступления. Бог мой послав свого ангела, і він каже, заградив пасті львам, і вони не пошкодили. Ви знаєте, і це цара дуже здивувало. І він дає повеління, що во всьому його царстві, щоби трепетали, щоби благоговіли перед Богом Данииловым, потому что Он есть Бог живой, присносущий, и царство Его несокрушимо, и владычество Его бесконечно. Он избавляет и спасает, и совершает чудеса и знамения на небе и на земле. Слава Богу, брати і сестри, такий є наш Господь. Я не так давно в вашому служінні був на свято Пасхи. Знаєте, я свідчив про те, що Господь зробив у моєму домі. Я не перестаю дивуватись Божим милостям. Я, читаючи це місце, я дійсно бачу, брати і сестри, що наш Господь, Він є Бог живий, Бог сильний, Бог могутній. І те, що не подвласне людям, те, що навіть не вкладається в людський розум, Бог робить. Бог робить. У Євангелії Марка написано є такі слова, я хотів би для нас їх зачитати. Це остання глава Євангелія Марка і останні стишки. Тут сказано так.
двадцятий стишок, останній стишок. А они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Це апостоли після того, як Христос був вознесений на небо, написано, дав їм власть. І далі каже, я зачитав, що учні, а они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкрепление слова последующими знамениями. Знаєте, правда, добре, легко проповідується тоді, коли Господь робить якусь свою велику справу, і тоді Господь, ну, проявляє свою, свої, являє свої чудеса, і тоді є що показати для людей. І, знаєте, я хотів би трошечки ще засвідчити про те, що я так тоді мав мало часу, то хотів би, знаєте, просто я не можу мовчати. Я коли молився над своїм сином, я казав: Господи, як ти мені його оздоровиш, я буду, де не буду, я буду скрізь свідчити про те. І я відчуваю на собі, ну, відповідальність того, що я сказав. Я хотів би трошки ще сказати, трошки ще сказати про те, що коли мій син попав в аварію, знаєте, сталася велика така аварія, яка, про яку сказали, що вона ну, несумісна з життям, і казали, що мій син буде жити, він практично не може. І навіть і сьогодні ще вони кажуть, що з такою аварією, ну, після такої аварії життя несумісне, він не, не може жити. Вони, хоч навіть один із лікарів сказав, що таке буває. Коли, каже, був час атеїстичний час, то ми не могли казати, що такі чудеса бувають. Але, каже, коли пройшов час, це один із хірургів сказав з цієї лікарні, де лежав мій син, але каже, коли вже пройшов цей час, то такі чудеса бувають за ісключенням, живуть люди тільки у віруючих сім'ях. У віруючих сім'ях такі чудеса бувають, що залишаються живі, їх приносять, брати і сестри, це, це дійсно і так. І мій син, не пройшло багато часу, сьомого березня він попав в аварію, двадцять сім днів він лежав в лікарні, двадцять днів лежав в реанімації, сім днів він лежав в неврохірургії, і десять днів він був, ну, без свідомості взагалі, і десять днів він так був так, то приходив, то, то знову був без свідомості. І врачі казали, що півтора року саме мало для того, щоб він, ну, почав ходити, щоб він почав розмовляти, щоб він почав думати. І коли я запитував врача, ну ви мені так розкажіть, я не медик, розкажіть мені так у доступному язику, яка моя, яка аварія, ну, що произошло в його в голові, яка, яка наскільки травма ця серйозна. Він так, один із врачів мені сказав, що ну, якщо порівняти, як КамАЗ наїхав на голову, отака примірно ваша, у вашого сина голова. Він Коли була аварія, він вісімнадцять метрів летів і вдарився об асфальт головою. Знаєте, це, це можна тільки просто уявити. Але Господь є наш, Господь Він є сильний. Вже мій син, як я вже казав, сьомого березня це була аварія, він сьогодні, на сьогодні вже їздить велосипедом, за рулем на машині їздить, сідає за трактор, їхати, ну, я хоч ми його не даємо, кажемо, тобі ще треба набратися сили, ще він такий слабий, тілесно слабий, знаєте, але Господь робить свою справу. Мої всі сусіди, які бачать на це, вони завжди невіруючі люди, але вони на, на очах сльози, і вони кажуть це, дякуйте Бога. І вони нас, віруючих людей, спонукують навіть до того, це зробив Господь. Дякуйте Бога. Знаєте, брати і сестри, такий є наш чудний Господь, такий є наш дивний, дивний Господь. Хай Господнє ім'я, воно буде возвеличено, воно буде прославлено. Знаєте, не завжди так буває, але Господь, Він діє згідно своєї волі, згідно діє своєї волі. І сьогодні я ну, хочу дякувати Бога і, і завжди стараюсь дякувати Бога за Божі милості, за Його ласку, за Його велику любов, за Його ну, таку милість до мого дому, за благословіння, яке Він має. І хотів би звернутися сьогодні я до молоді. Знаєте, мій син, він, ну не так, як би сказати, він дуже такий був до земного, дуже прив'язаний. Його, він дуже любив працювати, працювати, все йому було потрібно. Про те, що могло так статися, він ніколи не думав. Навіть той час, коли бували моменти, ми з дружиною казали дітям своїм, що наше життя тут на землі там, там случай, там случай, і ми маємо бути готові на всякий час для зустрічі з Господом. Знаєте, він якось так завжди казав, а мамо, по вісімдесят років живуть і там, і той, у нас є такий брат старенький. Ну, що ти кажеш, не, вже ви забираєтесь туди, знаєте, ну так, так він розумів, молодий він так розумів, але стало зовсім не так. Одне мгновення і може життя закінчитись. Знаєте, так часто ми, молоді, особливо люди, вони думають, що так просто, знаєте, так може часто так неожиданно закінчитися наше життя. І як добре, коли ми готові є, коли ми сміло йдемо до Господа, як, як добре, коли ми, знаєте, наше серце, воно є з Господом, коли наше серце, воно, знаєте, ми маємо єднання з Господом у своєму житті. Як це дорого. Сьогодні дуже багато молодих людей захоплюються чимось іншим, захоплюються Інтернетами, захоплюються мобільними телефонами, знаєте, де там, ну, щось шукають, постійно щось шукають. Це удаляє від Господа. Я не один раз дивлюсь з болю в своєму серці на молодь, знаєте, завжди, я стараюсь завжди казати, знаєте, це удаляє заняття, це дуже удаляє від Господа. Замість того, щоб читати Боже Слово, щоб углублятись в ньому, щоб запасатись Божою силою, щоб запасатись, знаєте, те, ми не знаємо, що чекає нас, якби в будущому, завтра ми не знаємо, що нас чекає, для того, щоб бути з Господом. Щоб не зустріло нас, щоб нам бути з Господом. Хай Господь благословить, хай Господь допоможе нам у цьому нашому житті. А Богу слава. Амінь.